Всім привіт! Вирішила сьогодні полити свій часничок, бо тут ні сапочкою вже не вполиш, ні руками не вирвеш. Як на асфальті, буду так казати. Поливаю свій часничок. Пройшов у нас дебелий дощик. То, звісно, хорошо, що він пройшов і на городі. Капусточка моя оживе. Та не тільки капусточка, а багато що. А це, дивлюся, ще одна натягує. Ну, хай йде. І що ж я вам скажу? Поливала я і не обращала, не зважала, не обращала внимання, <laughs> що в мене вже ж ці повилазили, дивіться, як їх називають. Оці стрючки, короче. Йолки-палки. А я й не туди, їх вже треба було позривати. А я ще й не позривала. Так що буду зараз зривати. Часник взагалі я садила вперше. Не знаю, що з ним робити, ну бачила, що люди їх виривають. Ще хтось щось і їсти з них готує. Це не моє, я таке не полюбляю, то воно мені не потрібне. Слава Богу, дощик пройшов, хоч можна трішки тут пополоти, бо бур'ян лізе. Дивіться, який здоровий. Хто що з нього готує? Пишіть в коментарях. А я й не туди. Що в мене тут уже бадиляки оце такі. Тепер буде хорошо, що оце дощик пройшов. Хоч трішки все поожива. Бур'ян то, понятне діло, що оживе. Він і без дощика хорошо росте. Я оце не знаю, чи я його правильно рву, чи неправильно. Петрушечка моя вже нарвала, трішки заморозила, а та хай підростає. Це трішки треба було тут порядочку зробити. Бо я ж кажу, не всапаєш, а бур'ян виріс. Так, ну що, всім вдалого дня, я буду працювати далі, вас не затримувати. Ну, ще раз вдалого дня.